Матері Шосткинської громади продовжують омиватись слізьми. сімнадцятого липня у селищі Вороніж поховали ще одного захисника та героя Сергія Михайлова. Йому назавжди залишилось тридцять сім років.
Михайлов Сергій Геннадійович народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селищі Вороніж. Середню освіту отримав в Воронізькій загальноосвітній школі, яку закінчив у дві тисячі четвертому році.
В траурі сьогодні селище, в траурі родина, в траурі школа перша Воронізька, в якій він навчався. В траурі, тому що сьогодні Сергій поповнив ще один учень нашої школи, поповнив небесне військо. По школі він був дуже гарним хлопчиком, спокійним, вихованим. Кожне слово в нього було виважене, трудягою. Він був тією дитиною, яка вчителям не, не дошкуляла, не завдавала зайвих клопотів. Я не пам'ятаю, щоб я хоч раз визвала його батьків до школи. Завжди був прикладом для своїх однокласників. Тому нехай земля йому буде пухом, вічна шана і вічна пам'ять людська нехай буде з ним, і вічна слава йому, і вічний спокій.
Від природи обдарований Сергій захоплювався хімією, часто брав участь у шкільних олімпіадах.
По закінченню школи юнак вступив до Національного авіаційного університету та деякий час працював там на кафедрі охорони довкілля та навколишнього середовища. Свій трудовий шлях Сергій продовжив в ай ті-компанії. Йому дуже подобалася ця сфера діяльності.
В більш дорослому віці чоловік захопився риболовлею. Цьому хобі він намагався приділити кожну вільну хвилину. Добрий, щедрий, позитивний, щиро люблячий дітей, чесний і справедливий, завжди готовий прийти на допомогу. Таким Сергій залишиться в пам'яті своїх рідних та друзів. Він був підтримкою та опорою для своєї сім'ї та завжди був переконаний, що все буде добре.
У дві тисячі двадцять третьому році Сергій познайомився зі своєю коханою Наталією. Планував одружитися та створити власну родину. На жаль, не судилося. У загиблого захисника залишилися мати Олександра, брат Микола, невістка Ірина, племінниця Аня, наречена Наталія.
Початок війни застав чоловік у рідному Воронежі. За власною ініціативою Сергій став до лав тероборони. В жовтні дві тисячі двадцять другого року перейшов до зе ес у. Він боронив Донецьку та Харківську області.
За добросовісну службу та відданість Україні Сергій був нагороджений почесною грамотою та іменним годинником. Серце механіка, радіотелефоніста, солдата Сергія Михайлова з позивним «Турист» зупинилося дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Знову страшна звістка в нашій громаді. Тисячі разів проклятий ворог продовжує нести біду і горе на нашу землю. Завдяки Сергієві ми сьогодні більш-менш, але вільно ходимо по наших містах, по наших селах. Ми маємо пам'ятати подвиг Сергія, нашого справжнього героя, завжди пам'ятати, бо він віддав найцінніше, що є у людини, своє життя, за те, щоб ми вільно дихали.
Сьогодні вкотре ми зібралися провести в останню путь дорогу героїв, захисників України. Ми прийшли виразити співчуття рідним, близьким за втрату в цій клятій війні.
Михайлов Сергій Геннадійович, ти наш герой. Наша пам'ять про всіх героїв вічна. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує селище в скорботі Україна. Герой іде в останню путь. Вшануймо пам'ять, встанем на коліна.
Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі та мешканці громади. Вони поклали квіти до останнього прихистку захисника та провели його дорогою шани, пам'яті та слави.